Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Один з підписників просив подивитись, чи буде подолано корупцію в Україні. Ну, знаєте, трохи питання треба все-таки якісь часові рамки йому задати, так? Тому що в такому вигляді, як воно задано, воно не підійде. Ну, я думаю, це на, на декілька питань розбити. Для початку я подивлюсь взагалі, чи буде коли-небудь подолано корупцію, так? А далі вже більш конкретні часові рамки задам. Ну, там, я не люблю сильно далеко вперед дивитися, але це таке питання, яке, ну, зрозуміло, що двома-трьома місяцями не обійдеться, на жаль. Тому якби тут мова йде про роки, однозначно. Ну, подивимося, подивимося. Бо частково це і майбутнє України після війни. Можна і так це назвати. Ну, гаразд, менше слів, більше діла, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи буде подолано корупцію в Україні? Хай скажуть руни правду. Беркана перевернута. Ансус перевернутий. Феху. Ну, дивіться. Беркана перевернута, Ансус перевернутий, феху, так? Ну, відразу слід сказати ремарку, що, ну, в мінімальному якомусь обсязі корупція є там навіть і в Європі, і в Сполучених Штатах. Просто вона там взагалі в мінімальному обсязі, так? Тобто повністю забороти корупцію, ну, будемо говорити, майже неможливо. Ну добре, але нас все-таки Україна цікавить. Ну дивіться, ось відразу, бачите? Деградація, тупик. Чого? Ну, брехні, зрозуміло. До речі, руна, яка в тому числі з юриспруденцією пов'язана. Закони. Тобто, ну що? Ну, виходить, що руни кажуть про те, що у нас якісь, якісь закони, так? Щось не те із законами. Кудись вони не туди йдуть чомусь то, так? І на кінець, ось, будь ласка, руна фінансів, руна власності падає, так? Ну, я питав, чи взагалі поборють корупцію. Ну, шанс все-таки є. Ось, золотий телець, так, якому корупціонери поклоняються. Але передні дві руни кажуть, що, ну, Ну, такий шанс. Повністю, мова про повну боротьбу з корупцією, щоб її повністю побороти. Ну, я так, принаймні, це питання собі розумію, так я уявляю. Ну, тобто, бачите, повністю побороти шанси невеликі. Але все-таки є. Все-таки. Ну і ось причина, так? Будемо говорити, недосконале законодавство. Ну, давайте спробуємо трошки, напевно, перефразую питання, чи вдасться хоча б зменшити обсяг корупції, так? І вже якісь часові рамки задати, наприклад. Думаю, буде цікаво. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться зменшити рівень корупції в Україні до кінця цього року? Хай скажуть руни правду. О, Соуло. Так, боком довертаю по часовій. Кано перевернута. Пуста руна. Ну, гаразд, докладу. Отал. Ну, в принципі, не так погано випало, будемо говорити. Що у нас тут? Соло, Кано перевернута, пуста руна, вона ж вірд. Руна вищих сил, до речі, в тому числі. І Отал. Ну, якась інформація прикривається відразу. Е, скажу, дивіться, що у нас тут? Все-таки перша випала руна перемоги. Я як питання став? Чи вдасться зменшити, принаймні, рівень корупції до кінця року? Так, вдасться. Але все-таки, ось бачите, руна, яка все-таки, ну, якісь невдачі віщує, так, і не зовсім гарні новини. Ну, зрозуміло, до кінця року повністю корупція не згине. Ну, дослівно, якщо так. Далі. Інформація якась прикривається, але все-таки вищі сили, ну, будемо говорити, на нашій стороні, на стороні народу. Так? І далі. Це, до речі, руна, яка не тільки власність обозначає рід, а й владу в тому числі. Руна Одіна, якщо хочете. От. Верховного богу, бога скандинавів.
Е, ну, дивіться, тобто інформація якась прикривається стосовно чого? Стосовно влади. Ну, відповідно, влади де? Влади в Україні. Ну, а в попередньому розкладі мова йшла про закони, і руни натякали на те, що з законами у нас там щось трошки не гаразд. І вони йдуть трошки не в той бік, будемо говорити, так? Скажу делікатно. Ну, але, але все-таки, ну, якщо розклад аналізувати, ну, ця руна це п'ятдесят на п'ятдесят, відповідно, так дає. Це відразу ні, це так. Ну, я ж кажу, частково, частково вдасться до кінця року зменшити рівень корупції. Як би це не дивно звучало. Руни поки що так бачать ситуацію. Ну, гаразд, давайте, скажімо, подивимось на термін три роки. Ну і, можливо, ще п'ять років. Далі не хочу заглядати, чесно. Точність такого прогнозу, його вартість, ну, буде не дуже велика. Ой. Дякую за відповіді. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться зменшити рівень корупції в Україні через три роки? Хай скажуть руни правду. Беркана перевернута. Каном. Ну, відповідно, довертаю по часовій. Пуста руна, знову ж таки. Ну. Маннас прямий. Гаразд. Що ми маємо? Ну, знов таки, шанс є, але шанс невеликий на таку подію. Далі, дивіться, Беркана перевернута, Кано перевернута, пуста руна, руна Вірд, Маннас. Ну, ось знов, бачите, деградація якась, так, якісь негарні новини. Ну, знов таки згадуємо закони, так? Далі, ось ще інформація прикривається, хоча все-таки вищі сили з людьми, адже це руна людей. Ну, в даному випадку народ України обозначає. Тобто що, вищі сили з людьми все-таки, і що? Ну, бо, грубо кажучи, руни тут прямо кажуть, що <laughs> що ти питаєш, все залежить від людей, все залежить від народу України. От. Тобто таке, весь шанс, влада в наших руках, згідно з Конституцією, правда ж?
От. Ну, руни про це прямо і кажуть, що згадайте Конституцію, згадайте, що е, джерелом влади в Україні є народ України. Правда? Ну от. Ну, громадянське суспільство, якщо хочете, от оце от про нього саме мова. Мені так пояснюється. Цікаво. Ну, гаразд. Трошки рунічний юмор, юмор вищих сил в тому числі. Добре, ну і давайте на п'ять років подивлюся, далі вже не полізу. От просто, просто не хочу. Просто не хочу, тому що точність такого прогнозу, його вартість, ну, відповідно, буде невелика. Знаєте. Нам би війну для початку закінчити. Це от зараз головне. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи через п'ять років вдасться зменшити корупцію в Україні? Хай скажуть руни правду. Іса. Турісас перевернутий. Наутіс перевернутий. <clears throat> Ну, такий розклад. Ну, дивіться. Іса, Турісас перевернутий, Наутіс перевернутий. Ну, якщо відразу аналізувати, то всі три руни кажуть ні. Ну, те, що я, знаєте, тут частково те, що я казав. Якщо на три роки я дивився так, там уже інформація певна прикривається, і там руни прямо скажуть, що все залежить від людей, від народу, від нас, українців. То тут, відповідно, ну давайте, поясню, що до чого. Ну, дивіться, відразу, блокування, так, ситуації. Ну, думаю, очевидно, хто буде її блокувати, так? Далі. Але в той же час це і прихований рух. Тобто, все-таки якісь зміни будуть. Звичайно, повільно, але все-таки щось має мінятись. Це, ну, не настільки, будемо говорити, погана руна. Не гірше із того, що могло випасти. Далі, Турісас. Все-таки якісь втрачені можливості у нас будуть, якісь двері, що називається, перед носом закриються. Але в той же час, ну ось знову доля Наутіс, так, та ще й перевернутий. Тяжка доля, будемо говорити, певні випробування, так? Ну ось вам сума. Відповідно, деякі ворота закрились, що принесе що? Деякі можливості втрачені, що принесе якісь певні від випробування, так?
А до речі, крім того, до чогось можуть змушувати. Ну, відповідно, ми гадаємо країну, відповідно, країну можуть до чогось змушувати. До речі, мова про зовнішній тиск. Все-таки. Все-таки. От. Ну, ось такий от розклад вийшов. Хотілося б, звичайно, щоб вся картинка була більш позитивна, але, бачите, таким чином. Руни на даний момент бачать ситуацію. Ну, я ж кажу, нам для початку потрібно війну виграти, а потім вже будемо розбиратись з усім іншим. От. Ну і так, багато чого залежить від нас, про що також руни прямо сказали. Ну добре, ось такі розклади вийшли, наговорив багато. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!